Подія, яка назавжди увійде в історію України і подолає залізну комуністичну завісу. 1971 рік. Пісня «Червона рута», яку у концертному залі московського «Останкіно» співають молоді і мало кому відомі українські виконавці з Буковини, викидає на задвірки різноманітний соціалістичний непотріб і стає переможцем першої совєтської «Пісні года». З того дня хіт переможно крокуватиме усіма республіками СССР.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Свою аполітичну пісню про любов українці заспівали в Останкіно, але ще більшої слави вона здобула у музичному телевізійному фільмі, який розповів мільйонам глядачів історію кохання між дівчиною з Карпат і шахтарем зі Сходу. На телеекранах чи не вперше побачили музикантів з електрогітарами у модних штанах кльош, яким підтанцьовували дівчата у коротких звабливих спідницях. Це було щось неймовірне, притому мало хто знав, що потяга з сполученням Донецьк-Верховина насправді не існувало. Такий маршрут вигадали режисери.
Я вітання везу від донецьких степів синім горам везу.
Але звісно, що не Івасюком чи Зінкевичем єдиними. У часи суцільної сірості та русифікації 60-ті, 70-ті – це загалом золота доба української естради. Яскравий феномен, який дав зрозуміти слухачам, що може бути щось інше, ніж оспівування партії, вождів чи трудові подвиги будівельників соціалізму.
А ми удвох, одне дівча закохані.
А далі були перші українські фестивалі, перше виконання забороненого українського гімну і перші синьо-жовті прапори. Музика як самоідентифікація і музика як протест. Щоправда, не обійшлося і без гірких втрат. Друзі, вітаю! З вами канал The Документалісти. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми говоримо про феномен української пісні в часи СССР. Якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково поставте дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. 60-ті, 70-ті роки ХХ століття. Україна під окупацією комуністичної імперії. Москва активно продовжує свою політику на знищення усього національного, усього українського. На це працює величезна тоталітарна машина – радіо, телебачення, преса, кіновиробництво. Газети і журнали російською, книги російською, найкращі програми на телебаченні теж на общепонятном.
Український контент, звісно, теж існував, але його краще було не споживати, бо усе спеціально робили хутірським, неконкурентним, смішним і недолугим, таким, що викликало хіба що відчуття сорому і зневаги. Бо хто буде дивитися програми про українське село на республіканських каналах, якщо є клуб кінопутешествій, «Утренняя почта» чи кінопанорама на центральному, які транслювали з Москви? Все українське знищували підло і цинічно, переписували словники, куди спеціально вводили російські слова, а питомо українські, до прикладу, з буквою «Г» викидали. Зросійщували прізвища, на російську масово переходили школи та вузи, навіть на перервах нею змушували розмовляти учнів. Паралельно, щоб показати різницю, як режим винагороджує за служіння, вчителям общепонятного підіймали зарплату. І без того було не надто весело, але усе значно погіршується на початку 70-х, коли на 24-му з'їзді КПСС Брежнєв оголошує про народження нової історичної спільноти совєтського народа і стирання усіх національних відмінностей, мовних, культурних, ментальних. Місцеві культури могли існувати, але знову ж таки на такому рівні, щоб у жодному випадку не конкурувати на рівних з великою російською культурою. Звісно, що цю велику російську культуру у маси несли і за допомогою пісень. Поважні співаки на кшталт Іосифа Кобзона чи Льва Лещенка співали про трудовий і військовий подвиг будівників соціалізму. А коли уже геть хотіли вислужитись перед партією, то на світ народжувалися ось такі шедеври.
И тогда еле слышно сказал комиссар: коммунисты вперед! Коммунисты вперед! Коммунисты вперед!
Таких пісень було багато, це не одиничний приклад. Ми подаємо їх для того, щоб на контрастах і виключно завдяки їм було зрозуміло, чому спалах української естради вважають настільки потужним феноменом, що його можна порівняти із народженням нової галактичної зірки. Отже, 1971 рік. У Москві вирішують провести перший всесоюзний фестиваль «Пісня года», який збирав би найкращих виконавців з усього Союзу і в перспективі став головним пісенним майданчиком країни. Це був грудень. Продемонструвати свої таланти на конкурс їдуть і українці. Тріо з Буковини – Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Володимир Івасюк. Усі троє молоді і сповнені завзяття. Місяць перед тим Яремчук відсвяткував своє 20-ліття. Зінкевичу 26, а Івасюку 22. Пізніше Яремчук згадував ті дні так. Грудневого ранку ми утрьох вилетіли до Москви. Володя сидів на задньому сидінні і довершував оркестровки. До нудної мелодії двигунів прилучався голос гобоя, флейти, скрипок. На Буковині залишилась ще золота по осінньому пора, а Москва зустріла, звичайно, снігом. Вітер валив з ніг, але ми все-таки добралися до електрички, впали в крісла і полегшено зітхнули, поселилися у готелі «Мінськ».
Сам запис «Пісні года» відбувся 22 грудня у концертному залі телестудії «Останкіно». У той день в одному місці зібралися усі зірки тодішньої совєтської естради – Муслім Магомаєв, Едуард Хіль, Йосиф Кобзон, Лев Лещенко. Ми можемо лише уявити цей пафос і піднесеність. Мабуть, варто сказати кілька слів про політичну ситуацію, на фоні якої відбувався конкурс. 71-й рік – це період застою та холодної війни. В умовах падіння економіки, дефіциту товарів та довжелезних черг за найпростішими продуктами, такими як м'ясо чи масло, соціалістична пропаганда сприймалася населенням, якщо не в штики, то анекдотично. До Леніна, партії і інших колишніх комуністичних святинь люди ставилися байдуже. Ідейного запалу, що був притаманний попереднім десятиліттям, уже не було. Утім, кремлівські пропагандисти вперто продовжували гнути свою лінію і навіть через пісенний конкурс намагалися просувати ідеї відданості комунізму, совєтського патріотизму, високої свідомості громадянського обов'язку, колективізму, моральності й скромності. Тобто майже до 90-х років у пісенні конкурси, що проходили під вежами Кремля, цілеспрямовано включали композиції на цивільно-патріотичну тематику, яка лягала у канву державної ідеології. У цьому можна пересвідчитися, якщо включити і послухати запис цього першого пісенного конкурсу, про який сьогодні йде мова. Він розпочинався піснею «Товарищ» про друга, який пішов на війну. Далі йшли пісні про «Русское поле», «Я люблю тебя, Россия», «Взвейтесь кострами синей ночи» і багато-багато іншого. І ось на фоні усього цього на сцену виходять і наші герої з Буковини. Яремчук описував це так. Ми з Василем у стилізованих гуцульських костюмах, а Володя в темно-синьому вийшли на сцену. Сяйво сліпучих прожекторів, телевізійні камери, величезний оркестр і сотні людей. І раптом голос гобоя, і ми почали співати. В Останкіно зазвучала мелодія «Червоної рути». На той час вихідців з Буковини ніхто не знав. Однак це не грало жодної ролі, бо на фоні іншого соціалістичного непотребу їхня пісня українською була настільки свіжою і самобутньою, що як тільки хлопці проспівали її, то кілька разів їх викликали на сцену. Лунали бурхливі аплодисменти, Івасюку вручили диплом лауреата, а усім іншим – метрові макети Останкінської телевежі. 1 січня наступного року концертний запис показали по всесоюзному телебаченню. Пісня про таємничу гірську квітку розірвала СССР, країни соцтабору і увесь світ, давши старт цілому жанру карпатських естрадних відеокліпів. Вона стала неофіційним гімном України. Звісно, що ні Івасюк, який на той час був студентом Чернівецького медичного університету, ні усі інші на такий приголомшливий успіх не розраховували.
Як на мене, то тут ми повинні сказати кілька слів, а з чого розпочався шлях пісні, як вона народилася і яку дорогу подолала від Чернівців до імперської Москви, а вже згодом далі на увесь світ. Отже, 1966 рік. У районному містечку Вижниця при місцевому будинку культури випускник Мукачівського музично-педагогічного училища Левко Дутківський створює гурт, учасники якого одні з перших у Союзі використовували електроінструменти і грали біг-біт. Музиканти копіюють західні гурти, але разом з тим виконують і оригінальну музику з карпатськими мотивами. У вересні 66-го я повернувся з армії і прийшов працювати у Вижницький будинок культури, розповідав Дутківський. Створив там естрадний оркестр із трьох гітар і саксофона. У жовтні ми вже грали на танцях. Я сам зробив саморобну гітару, дві ще доробили. Оскільки електронних клавішних тоді не було, то сам грав на гітарі і фортепіано. Репертуар у нас був винятково іноземний. Виконували твори Луї Армстронга, Бітлз, Ролінг Стоунс, італійську музику, навіть композиції Челентано, який тоді лише починав. Тобто грали те, що було популярне у світі, співали англійською, правильніше буде сказати, копіювали. На трубі грав хлопчина, який співав як Армстронг, так хриплувато, але він був дуже сором'язливий. Дуже швидко молодий музичний колектив здобуває славу прогресивного і модного, стає настільки популярним, що на танці до Вижниці приїжджали з усіх околиць і навіть з Чернівців. Уявіть собі, задля цього молодь сідала на потяг у Чернівцях, який прибував о 11 годині вечора у районний центр. Там всі танцювали до другої ночі, а далі хлопці та дівчата мали 2 години уже до наступного потяга, який повертався в Чернівці о 4 ранку. О 7 всі були вдома. Вокально-інструментальний ансамбль, від якого так шаленіла молодь, отримав назву «Смерічка». Чому «Смерічка»? Та дуже просто. Це були новорічні свята. Дутківський написав свою першу пісню «Сніжинки падають», а згодом подумав, що ялинка, яка є центральним атрибутом новорічного періоду, карпатської буде «Смерічка». Ось так і народилася назва колективу.
Сніжинки падають, пухнасті падають, кругом в іскринках кольорах.
Спершу ансамбль мав інших солістів, тільки у 1968-му у ньому з'явився співак-початківець Василь Зінкевич. Пізніше до гурту долучився Назарій Яремчук і Володимир Івасюк, який хоч і був студентом медінституту, але увесь свій вільний час присвячував музиці.
Цікаво, що Івасюк прийшов у Смерічку як вокаліст, однак заприятелював з Дутківським, став показувати йому свої пісні, зокрема приніс написані «Водограй» і «Червона рута». Музиканти були талановиті, але варто пам'ятати, що вони все ж таки творили у комуністичній імперії, яка вбила не один талант. Ми ж знаємо, як в СССР забороняли слухати «Бітлз» чи інші ворожі гурти, як меломани підпільно копіювали і передавали їх одне одному. А тут в якійсь Вижниці виступає колектив, який так нагло копіює буржуазну музику, тож неодноразово хотіли ансамбль розігнати. Один з таких випадків засновник колективу описував так. Ми закінчили перший номер, і на сцені раптово погасло світло. Нам вимкнули електроенергію. Дивлюся, пішла завіса. До нас зразу підходять представники комсомолу. Та ви такі-сякі буржуазні бандити, ми вам ці штани порвемо, вас всіх пострижемо. І це мав бути кінець нашої кар'єри. Але тоді нам були потрібні фірмові гітари. Я ризикнув і написав листа міністру культури СССР Катерині Фурцевій. Дивно, але гітари прийшли із самої Москви. Партійні боси були розгублені і думали, а можливо за ними хтось стоїть, більше нас не чіпали. Друзі, за хвильку ми продовжимо все цікавіше попереду, але зараз я хочу попросити вас підтримати збір для 155-ї окремої механізованої бригади, де служать наші хороші друзі. Вони збирають гроші на ремонт автомобільної техніки та засобів радіоелектронної боротьби. Якщо маєте можливість, закиньте кілька гривень. Це особливо актуально зараз, коли виродки просто таки сатаніють, намагаючись зламати наш опір. У нашій боротьбі важлива кожна копійка. Не соромтеся, кидайте хто скільки може. Якщо ж після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І ми продовжуємо. Отже, справді знакова подія сталася у вересні 1970-го. Тоді з площі Театральної, що у Чернівцях, Івасюк та місцева юна співачка Олена Кузнєцова вперше виконали «Червону руту» і «Водограй» у прямому ефірі Київської студії телебачення. Так вони пролунали на усю країну. Пісні моментально полюбили усі, від простих громадян до партійних босів, про що свідчили численні листи, які приходили на поштову скриньку студії.
Ти признайся мені, Звідки в тебе ті чари?
Зважаючи на шалену популярність пісень, у 1970 році в учасників колективу народжується ідея відзняти музичний фільм, який так і називався «Червона рута». Його сюжетна лінія була доволі простою. Це кохання, яке спалахнуло між молодим шахтарем Борисом, роль якого зіграв Василь Зінкевич, та карпатською красунею Оксаною, тобто Софією Ротару, які буцімто випадково зустрілися у потязі Донецьк-Верховина.
Чия ж ви така горда?
Нічия.
Зйомки музичного фільму тривали увесь серпень 1970-го на туристичній базі поблизу Яремче. Знімальна група та артисти розселилися у сусідньому селі Дора. Пізніше учасники згадували, як між численними дублями прохолоджувалися поруч у гірських водоймах. Для сцен із масовками нікого спеціально не запрошували. Глядачами були самі відпочивальники, яких увіковічнили у стрічці. Під час творчого процесу виникало багато курйозів. Скажімо, уже безпосередньо перед зйомками виявилося, що головна героїня, худорлява Софія Ротару, не має відповідної сукні, у якій могла б з'явитися у кадрі. Тоді Левко Дутківський згадав про дипломну роботу своєї дружини – концертний костюм естрадної співачки, який уже демонстрували на різних виставках як зразок стилізованої одежі для совєтської сцени. Виявилося, що довга червона сукня з білими вставками, вишитим кептариком та підвісками з перлин пасували співачці так, наче були зроблені суто під неї. До речі, ніхто не здогадувався, мабуть, про це знали тільки місцеві, але маршруту Донецьк-Верховина ніколи не існувало, оскільки залізницею з Донецька можна було дістатися лише до станції Ворохта, звідки до Верховини, де залізничного вокзалу ніколи не було, ще 30 кілометрів шляху. Інший доволі промовистий факт: щоб стрічка потрапила до всесоюзного ефіру, москвичі наполягали включити у нього три російськомовні пісні, але українці записали тільки одну «Біжить ріка» у виконанні Раїси Кольци. Якщо послухати її, то можна побачити, що композиція явно вибивається з мелодики українських пісень, але інакше фільм просто заборонили б до показу.
Но нет любви хорошей у меня.
Годі й говорити, що після своєї появи мюзикл став надпопулярним, а його пісні всесоюзними шлягерами. Зінкевич, Ротару, Яремчук і інші перетворилися на зірок соціалістичної естради. Наприкінці 1971-го Віа Смерічка перемогла на «Пісні года», те, з чого ми, власне, і розпочинали свою розповідь. А у 1972-му у фінал цього престижного всесоюзного конкурсу знову вийшов хіт Івасюка «Водограй». Так композитор з Буковини став хрещеним батьком поп- і рок-музики Української СССР.
У часи тотальної брежнівської русифікації разом із друзями він популяризував українську мову та культуру як ніхто інший. Пісенний феномен був настільки потужним, що зупинити його у Кремлі уже просто не могли.
Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай.
Звісно, що це лише у фільмі та на сцені все виглядало весело та безтурботно, але в реальному житті без прикрих інцидентів не обходилося. Скажімо, Володимир Івасюк був не на одній серйозній, але дружній розмові у КГБ. Зокрема, органи пропонували йому виправдатися за популярність у ворожій Америці жестом щедрості, віддати доларові гонорари у так званий фонд міра. Той відмовився і відповів, що не фінансуватиме терористичні організації, оскільки від самого початку цей фонд був створений як частина державної пропагандистської машини, яка мала просувати ідеї соціалізму у всьому світі, а також фінансувати антиімперіалістичні рухи в Африці, Азії та Америці. У квітні 1979 року Володимир Івасюк пішов з дому і зник. Його повішене тіло знайшли у Брюховицькому лісі під Львовом. Багато людей були та і досі переконані, що це справа рук КГБ, але наразі жодних конкретних доказів цьому немає. Так чи інакше, похорон композитора перетворився на акцію непокори комуністичній системі. Всупереч тому, що в день прощання влада спеціально вигадала різні заходи у навчальних закладах і на підприємствах, провести в останню дорогу автора «Червоної рути» прийшли тисячі. Люди несли труну від будинку композитора до Личаківського цвинтаря на руках. Звісно, що пізніше влада помстилася їм. Після похорону багато хто залишився без роботи чи потрапили за грати. Біля могили Івасюка цілодобово чергували працівники КГБ, які стежили, хто приходить, і спалювали записки, які лишали там шанувальники таланту. Кілька разів могила митця була сплюндрована, горіла. Друзі, «Віа Смерічка», «Червона рута», «Водограй» та інші хіти – це такий найяскравіший приклад, як українська пісня пробивала собі дорогу у добу комуністичного мороку. Найяскравіший, але далеко не єдиний, бо гуртів, виконавців і самобутніх колективів у той час було дуже багато, десятки і десятки. Скажімо, саме наприкінці 60-х, середині 70-х з'явився музичний напрямок, який сьогодні заведено називати «вусатий фанк», через те, що його представники носили пишні вуса. Найяскравішим його рупором був вокально-інструментальний ансамбль «Кобза», який поєднував звучання вільного і забороненого у совку світу з народними мотивами. Через це творчий колектив часто називали українськими «Бітлз».
А ми удвох, Удвох одне дівча закохані.
Ексклюзивною рисою музикантів було те, що вони грали на електробандурах і всіляко популяризували цей інструмент. Здавалося б, дрібниця, але навіть через таку дрібницю мали проблеми з владою. Мене, згадував один з учасників гурту Костянтин Новицький, навіть викликали на килим у тогочасне політбюро ЦК КПУ, оскільки на нас надійшов сигнал. Якийсь добродій повідомляв, що у Київській консерваторії з'явилося вогнище націоналізму. Нам пропонували від гріха подалі змінити назву, але ми були хлопцями впертими і не погоджувалися, доводячи, що бандура – це духовний символ України. Знову ж таки, Віа Кобза був настільки самобутнім та яскравим, що заборонити його влада не могла. Більше того, колектив став одним із перших, кому було дозволено гастролювати з комерційними виступами за кордоном. Музиканти давали безліч концертів у Чехословаччині, Італії, Кубі, Канаді, Німеччині, Монголії і навіть Японії.
Однесе весна відерця, квітучі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні.
Саме у 60-х Дмитро Гнатюк проспівав легендарні «Два кольори» та пісню про рушник. Одним з головних композиторів того часу був Мирослав Скорик, який створив музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Також він зібрав студентів та викладачів Львівської консерваторії в ансамбль «Веселі скрипки», який разом із Любов'ю Чайковською став першим виконавцем пісні «Намалюй мені ніч», що започаткував новий напрямок української естрадної пісні. Вже пізніше у Канаді інший відомий композитор Богдан Веселовський написав на цю пісню власний варіант музики. Вона зазвучала на хвилях українських радіостанцій і мала великий успіх в Америці та Канаді. Тоді ж у 60-х співачкою номер один стала уродженка Харківщини Валентина Купріна, яка співала у різних колективах Києва та Москви. Її вокал називали містичним, виконувала народні, джазові та академічні пісні. Чи не найвідомішою композицією у її виконанні стала «Червона троянда».
Червону троянду сьогодні віддам я.
Наприкінці 60-х з'явився рок-гурт «Гуцули», а на початку 70-х один з найпопулярніших вокально-інструментальних ансамблів «Арніка», у якому свою кар'єру розпочинала Віка Врадій, відома як сестричка Віка. Це був цікавий період, який залишив по собі багато хітів, які переспівують і понині. Процес розвитку української пісні тривав і в наступне десятиліття, який завершився фестивалем української музики «Червона рута», що у 1989 році пройшов у Чернівцях.
Він став своєрідною формою протесту комуністичній системі. Міліція забирала у людей синьо-жовту символіку, але її ховали і діставали знову, всупереч страху бути заарештованим чи побитим гумовими кийками. Тоді ж зі сцени Василь Жданкін проспівав славень «Ще не вмерла Україна», що стало першим випадком публічного виконання гімну у совєтській Україні.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Коли зі сцени залунав гімн України, то люди підвелися і почали підспівувати. Шоковані міліціонери були змушені перерубати сокирою електричний кабель, який йшов до апаратури, і почали відтісняти учасників фестивалю з стадіону. Зчинилася бійка і штовханина. Усупереч усьому цьому усі розуміли, що режим падає і московська окупація довго не протримається. У серпні 91-го у Києві проголосили День Незалежності України. Гімн прозвучав без заборон, голосно і урочисто. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідали, як всупереч системі українська музика творила неймовірні шедеври і пробивалася крізь комуністичну завісу. Бережіть себе, зустрінемось!